Вареники до сметани. Вареники до сметани. А млінце до смальцю. Мої руки до роботи. Мої руки до роботи. А ноги до танцю. Один. Ага, вариться. П'ять. П'ять. А цього разу хлопці вариться. Три.
І так зварились три вареники, перемогла дружба.
Соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, личко чинда, черечинда, кличинда, речинда, личко тюмба тюм тюрумба, брала воду тюмбара, горщик масла, миску сиру, варенички вона варила, соловей у саду тьох да тьох,
Соловеєчко, личко чинда, черечинда, кличинда, речинда,
личко тюмба тюм тюрумба, брала воду тюмбара.